Зібрались тут сьогодні, щоб попрощатися із котом у чоботях. Кота. Лишилося одне єдине життя і все. Уже час на пенсію. Братики-котики, сестрички-котички. Познайомтеся з новеньким. Я ж повинен бути безстрашним героєм. Я легенда. Це мій персональний тубзи котячий тубзикот там. То ось де котяча гідність конає. Де є старт каменене, не Поговоримо.

Існує легенда про зорю бажання. Вона задовольняє одне єдине бажання. Кицько, як лапко виручай. Великий кіт у чоботях волає про допомогу. Так, але. Кицько благаю, бажання. Потрібне мені, щоб собі життя загадати. Добре, досить, борсукоморди. Я не змушу тебе благати. Та спершу. Е, акуратніше! Я знаю, що роблю він не хоче. Інші теж шукають зорю бажання. Як загадаємо бажання наше життя в момент стане якраз. So so Переконайся, що ви нагороду отримати нелегко. Златко. Ведмеді. Гаразд, тоді до справи. Ситів у запасі, Я ніщо. Коли у тебе лише одне життя, воно і справді особливе. Вжар їм тигре! Ей! Тихіше! <плес> а це буде весело! Ось <плес> трепеніт! у чоботях. Зоря бажання десь у темному лісі. Ми зайдемо усі разом. Готові раз, два, після вас, цуцику. Ти, ти живий? Зараз перевіримо. Хоча.